У дві тисячі двадцять другому році група дослідників провела масштабний аналіз понад двохсот одинадцяти досліджень, аби отримати відповідь на, здавалось би, просте запитання: чи сексуальний потяг у жінок справді нижчий, аніж потяг у чоловіків? Врахувавши той факт, що деякі відповіді могли бути упередженими, чоловіки справді показали вище лібідо, частішу появу сексуальних думок та фантазій і навіть більшу сексуальну активність. Останнє є особливо цікавим, бо кожен раз, як гетеросексуальний чоловік буде займатися партнерським сексом, має бути і жінка, з якою він це робитиме. А це означає, що різниці у частоті сексу між статями загалом не мало би бути. Питати в людей, як часто вони мають сексуальні контакти, це ж майже те саме, що питати в дівчини заступника генпрокурора, звідки в неї новенький Porsche Macan і хата за сорок вісім мільйонів гривень. Сексуальна майстерність може підвищувати відчуття статусу у чоловіків, тому у досліджуваних виникає спокуса перебільшувати кількість своїх статевих партнерок. Експериментальні дослідження це підтверджують. Коли учасників попереджали, що їхні відповіді анонімні, то чоловіки називали більшу кількість партнерок, аніж жінки-партнерів. Але коли учасникам сказали, що їх можуть викрити на брехні, то суттєвої різниці між статтями не було. Втім, це не означає, що такі опитування повністю позбавлені сенсу. Науковці вже давно навчилися враховувати подібні погрішності. Тож навіть із врахуванням цього жінки стабільно демонструють менше сексуальних думок і меншу ініціативність. Відповідаючи на питання, на що проводити дослідження, аби довести і так очевидне, скажу ось що. Важливий не сам факт того, що чоловіки хочуть сексу більше, аніж жінки, а причини цієї різниці. Дівчата мають менше лібідо, бо це природній процес, чи вони не проявляють свою сексуальність, тому що бояться осуду. А може, є ще й інші речі, яким довгий час не надавали великого значення. Значна частина психологів переконана, що жінки хочуть менше сексу, ніж чоловіки, і це зумовлено біологічними потребами, а причини потрібно шукати у еволюційних витоках. Згідно з цим підходом, вигідна стратегія чоловіків – це статеві контакти з великою кількістю жінок, що збільшує репродуктивний потенціал. Більше жінок – більше шансів на передачу власних генів.
Ти раб системи.
Особливість будь-якого організму на нашій планеті – це передача власних копій генів, і для цього розвинулися різні стратегії, в тому числі і високий статевий потяг або відкритість до випадкових сексуальних контактів. Водночас жінки обмежені вагітністю. За один і той самий період жінка може передати свої гени лише раз, тоді як чоловік, ну хоч двадцять. А еф шістнадцять союзники за цей час не можуть передати. Ці відмінності у лібідо між чоловіками і жінками еволюціонували як адаптивні реакції на ті умови, в яких жили наші пращури, що лише сформувало сучасні прояви сексуальної поведінки. Звичайно, що ми, сучасні люди, можемо не хотіти передавати свої гени, використовувати контрацепцію чи відтерміновувати батьківство і материнство. До речі, лібідо чоловіків залишається відносно стабільним протягом часу, тоді як лібідо жінок більш мінливе.
Дуже часто ця різниця пояснюється вагітністю і пологами. Так, в середньому бажання жінок зменшується приблизно за три місяці до пологів і починає збільшуватися після народження дитини через три-дванадцять місяців. У дві тисячі двадцять третьому році група дослідників опублікувала статтю, в якій розширила це питання і порівняла мінливість сексуального потягу за короткі і за довгі проміжки. В одному лонгітюдному дослідженні вони вивчали лібідо протягом цілих тринадцяти років, а в інших двох зміни за сім днів. Лонгітюдні дослідження – це ті, які тестують учасників протягом якогось тривалого часу, аби побачити, як вони змінюються за кілька місяців або років. Тож, перш за все, у дослідженні тривалістю тринадцять років жіноче лібідо справді було мінливішим, аніж чоловіче. Але у більш короткотривалих дослідженнях, ті, що тривали по сім днів, суттєвої різниці у стабільності бажання між чоловіками і жінками не було. В середньому сексуальне бажання всіх учасників коливалося внаслідок поганого настрою, втоми або непорозумінь у стосунках. Тоді чому ми маємо думати, що жінки, які не є вагітними або новоспеченими матерями, менш зацікавлені у любощах? Інші психологи переконані, виховання також залишає свій внесок. Жінки, може, і хочуть е, сексу більше, але бояться про це зізнаватися. У більшості культур світу вважається, що саме чоловік буде ініціатором процесу, а жінка, ну, таке, пасивною. Не дивно, що в багатьох країнах Африки та Азії досі практикують жіноче обрізання, за якого видаляють зовнішню частину статевих органів, що, за переконаннями, мало би зменшити сексуальний інтерес. Роблять це в ранньому дитинстві, дехто отримує зараження крові, хтось навіть помирає, але для більшості в майбутньому це приносить постійне відчуття нестерпного болю під час статевого акту.
No! God, please, no! No! No!
Загалом же жінки, які дотримуються традиційних гендерних ролей, більше покладаються на сексуальне бажання своїх партнерів при визначенні частоти сексу і займають пасивнішу роль. Вони кохаються не тоді, коли виникає таке бажання, а тоді, коли партнер проявляє ініціативу. А ось жінки, які не дотримуються традиційної ролі піддатливої жінки, як правило, і більш ініціативні. Безумовно, суперечка щодо природи проти виховання позбавлена сенсу. І те, і інше впливає на різницю у лібідо. Але є ще одна річ, яку дослідники довго не помічали. І це, на думку Варени Кляйн та Террі Конлі, те, що жінки не отримують той самий рівень задоволення під час коїтусу, що і чоловіки. Ці ж дослідниці опублікували статтю, у якій пояснили можливі причини меншого потягу у жінок. І першою причиною вони вважають анатомічні відмінності. Річ у тім, що оскільки хлопчики з раннього дитинства торкаються пеніса під час сечовипускання, то вони і швидше починають певне самовивчення. Дівчата ж повинні цілеспрямовано і усвідомлено до цього прийти, що може статися вже з початком статевого життя. Не всі дорослі жінки знають, що клітор теж важлива частина тіла і з його допомогою можна отримувати задоволення.
Це скарб.
Дівчата, прошу вас, гляньте моє відео про жіноче задоволення, воно актуальне завжди. Сюди також можна віднести той факт, що проникнення для жінок буває болісним. Приблизно тридцять відсотків жінок повідомляють про біль під час статевого акту. Але гірше те, що лише половина з них кажуть про це своєму партнеру. Тому погодьтеся любити те, що приносить біль, це щось доволі суперечливе, звісно, якщо ви не мазохістка. Різниця між чоловіками і жінками також у тому, коли настає готовність до статевого акту. Потяг відіграє у цьому одну з ключових ролей. Це свого роду рушійна сила, мотивація, бажання для отримання сексуального досвіду і задоволення. Спершу про те, яким взагалі буває отой потяг. Нічний експрес, нічний швидкий чи Інтерсіті Плюс. А як? Я вас випередила, але в коментарях все ще вітаються жарти про потяг. Е, добре, насправді є спонтанний потяг, це коли сексуальне бажання виникає раптово, і стимульований, коли бажання виникає внаслідок якогось стимулу, фантазії, дотиків і поцілунків. Протягом тривалого часу вважалося, що саме спонтанне бажання є еталонним, тобто так збуджуються абсолютно всі е, чоловіки та жінки. Хоча тепер ми знаємо, що останні більшою мірою тяжіють до другого варіанту. Не всі і не у всіх випадках. Проте на початку двохтисячних Розмарі Бассон опитала сотні жінок, які повідомляли, що на початку статевого акту вони здебільшого не відчувають бажання чи то хіті, а зберігають певну нейтральність. І лише коли вони в процесі, то починають збуджуватись. З того часу було проведено багато досліджень, які відтворювали ці результати. На диво, жінок, у яких секс передує збудженню, більше, ніж тих жінок, у яких виникає спонтанне бажання. Також, що не менш цікаво, жінки не завжди можуть відрізнити потяг і фізіологічне збудження. Тоді як чоловік, що відчуває навіть невеличке збудження, майже точно знає про це, навіть не зазираючи собі у штані. Іноді сексуальний інтерес виникає перед збудженням, а іноді навпаки. Спершу фізіологічне збудження, себто прилив крові до геніталій, а вже потім сексуальний інтерес. Це цілком нормально і не потрібно бити на сполох, якщо ви помічали подібне за собою. Просто дайте собі більше часу на попередні пестощі. Направду, збудження починається в голові, і якщо є якісь перешкоджаючі фактори, як, наприклад, тривога, апатія чи втома, бажання може і не з'явитися навіть попри те, що фізіологічна реакція збудження буде. І ще одна неочевидна причина різниці лібідо жінок та чоловіків – це сам статевий акт і уявлення про те, яким він має бути. В класичному розумінні він починається знову ж таки з ініціативи чоловіка. Але якщо враховувати попередню інформацію, то в цьому немає нічого геть поганого. Та коли закінчується статевий акт? Правильно, переважно тоді, коли закінчує чоловік.
Була ясновидяща в мене з Борисполя.
І сказала: не кінчай.
Якимось чином жінка мала би встигнути досягти кульмінації до того, як це зробить її партнер. Тому виходить, що значна частина жінок регулярно недоотримує, тоді як середньостатистичний чоловік отримує оргазм у вісімдесяти п'яти — дев'яноста п'яти відсотках випадків сексуальної активності. У великій вибірці понад п'ятдесяти двох тисяч дорослих гетеросексуальні жінки були категорією, яка відчувала оргазм найменше. шістдесят п'ять відсотків опитаних гетеросексуальних жінок повідомили про те, що завжди або зазвичай досягають оргазму. Що не скажеш про лесбійок, з яких вісімдесят шість відсотків отримують оргазм завжди або зазвичай. Е, ну що тут сказати?
Ілона, ніколи не здавайся, будь сильною.
Звісно, продовжувати поштовхи після кульмінації чоловіку досить неприємно, але можна ж використовувати і інші підходи. До речі, одним із перших, хто помітив щось схоже у жінок, були ще Мастерс і Джонсон, котрі написали популярну свого часу книгу «Сексуальні реакції людини». Під час коїтусу ближче до оргазму клітор наче ховається, він втягується під свою маленьку крайню плоть. Мабуть, через те, що у цей момент стає настільки гіперчутливим, що доторки до нього викликають неприємні відчуття. Тож, зважаючи на те, що жінки загалом отримують менше задоволення від статевого акту, бо потрібно більше часу, більше розслабленості, більше розмов, а ще сам механізм виникнення бажання, де лібідо може зростати вже в процесі, а ще можливі больові відчуття, то не дивно, що жінки можуть бути менш зацікавленими у сексі. Звісно, це якщо сильно узагальнити, бо, само собою, є дуже сексуально активні жінки і взагалі неактивні чоловіки. А це відео лише спосіб подумати над власними потребами і потребами свого партнера або партнерки. Та й зрештою, хіба секс то єдина причина для радощів? Насправді, якщо вірити перевіреним джерелам, лише кожна четверта пара є щасливою і залежить це від інших факторів.
Ну, що поробиш?
Насправді, все, про що сьогодні йшлося у відео, ви можете перевірити самостійно, бо я завжди залишаю список використаних джерел у вигляді Google документу в описі відео. Хороша новина в тому, що ситуація змінюється і в ході того, як пари отримують інформацію щодо сексуальності, вони все більше розуміють, як же дійти до тієї гармонії, коли добре обом. Немалу роль у цьому відіграють розмови. Я, напевно, не втомлюся повторювати, що треба говорити ротом про все, що подобається і не подобається. Ваш хлопець чи дівчина не може це дізнатись в інший спосіб. Любі підписники, я відкрила банку для підсилення збору від фонду «Порт Франківськ» на дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Як ви знаєте, тепер Монобанк дозволяє приєднувати свою банку до вже існуючого збору, тому за бажання ви можете зробити те саме. Адже потрібно дуже багато гривнів. Ми з Порт Франківськом дружимо вже давно, я їм повністю довіряю, а ви можете перевірити всі звіти у них на сайті або у соцмережах. Посилання залишаю в описі і дякую за кожну гривню, яку ви задонатите. Коли в парі різне лібідо, це не унікальна подія і порівнювати з якимись нормами взагалі немає сенсу.
Оскільки нормальної частоти того, скільки ж вам має хотітись, просто-напросто не існує. Потяг також коливається протягом одних і тих самих стосунків, а ще може відрізнятися між взаєминами з різними людьми. І все це цілком нормально. Крім того, люди можуть керуватися різними мотивами. Наприклад, опитані гетеросексуальні чоловіки у статті дві тисячі чотирнадцятого року повідомляли, що вони мотивовані бажанням отримати сексуальне розвантаження, власний оргазм і задоволення партнерки. Жінки ж керувалися здебільшого емоційною близькістю і відчуттям інтимності, а ще обов'язком перед своїм партнером. Мовляв, ну треба займатися сексом, бо для нього це важливо.
Це що ти, це що ти плачеш?
Я можу зрозуміти прагнення людини ощасливити того, до кого маєш почуття, але здорові сексуальні стосунки – це не лише про згоду, а і про взаємне бажання. Подумайте, що вам приносить задоволення, і спробуйте це інтегрувати у ваші стосунки. І основа, ґрунт, моноліт цього відео – як задовольнити дівчину. Розповідаю простий секрет. Нагодуйте її смачною їжею. Якийсь добрий бургер або суші чи піца підійдуть. Друге, що ви можете зробити, це дати добряче відіспатись. Наступне, сядьте і розкажіть в десяте, як ви в неї закохались, але з усіма подробицями.
По сексуальному.
Ще як варіант можна забезпечити її безперебійним доступом до інтернету, коли вимикають світло. Якщо без жартів, то психологічне самопочуття дійсно важливе. А ще не нехтуйте попередніми пестощами. Це так само важливо, як прогрівати авто взимку. Уявіть, що ваша дівчина – це дизельний двигун, і не газуйте зі старту. Чи хочуть жінки менше сексу, ніж чоловіки? Не настільки, щоб можна було зараховувати перших до пасивних, безініціативних і незадоволених. Як можна зрозуміти у висновку, є дуже велика кількість факторів, які визначають гендерні відмінності статевого потягу. Початок збудження вже в процесі статевого акту, а фактично потреба в довшому часі попередніх пестощів, можливий біль, який відчувають деякі жінки, чи менша регулярність оргазмів. Зрештою, важлива не та кількість, як якість. А тому просто брати і порівнювати лібідо жінок і чоловіків за одним шаблоном хибно. Традиційно запрошую до обговорення у коментарях. Не забувайте, що ваша вподобайка і поширення неабияк важливі, а ми зустрінемося скоро у новому відео. І нагадую про збір, посилання на який залишила в описі.